І перший вложик, як проходять будні студента-архітектора, і це вже зараз, на даний момент, 10 вечора. Я жарю картошечку, я буду її запікати, точніше. До речі, це дуже бюджетний, дешевий варіант такого вечері, обіду для студента, тому що я живу в гуртожитку. Обожнюю цю приправку. А взагалі я додаю все, що в мене просто є. Соль. Це соль. Це буде олійка, щоб таке воно було кайфове на смак. В духовочці оця утятниця стоїла десь гривень 300 в Аврорі. М'яско за тебе з морозилочки. Якщо купляти самому без свого. О, це заморожені помідорки. Купив один помідор, нарізав, і тобі хватає дуже надовго. Роблю соус саме для цього м'яска, яке я розморозила буквально за півгодинки. Це що у нас? А, сметана чи майонез? Коротше, походу, майонез чи сметана, воно однаково по смаку. Кітик не мив. В м'ясо, і воно взагалі шикарно буде. Запікаємо десь 1,5 години до закриття кухні. <laughs> І виходить прям, ну, цей звук. Ой-ой-ой, як смачно було. Класна вечеря на 1-2 дні із салатиком. Бо максимально просто, нічого робити не треба.
Сьогодні ми будемо добивати вікна. Ха-ха. Приклеивать наконец-то ці стенки. Ці стенки. До стенки. До картона. Нарешті. Нарешті. Я надеюсь, сьогодні я це зроблю наконец-то, бо тут осталось тільки 7 вікон. Ура!
До речі, в кінці покажу сам макет. Це я роблю вікна, вирізки, щоб воно всередину було так більш об'ємненько. І це, до речі, рентгенівська плівка. Візьміть на увагу, якщо ви теж робите макети в університеті. Цей макет у мене робився 2,5 місяці. Я просто хотіла проклинати на останніх деталях. О Боже, я цей відос уже роблю 2,5 місяці, господи. І це зараз 3 ранку, але це буде робитися до 6-ї, я просто говорю. І ці полосочки 2 міліметри, oh my God. Клей Дракон — це найкращий клей, котрий я просто знаю. Макети — це біль. Треба поїхати купити краску на ОТПК, архітектурно-просторова композиція. О, це, до речі, привіт.
Треба обов'язково зацінити мій аутфіт з цією огроменною сумкою. І я йду до того самого художника, у котрого є все. Перекус таксиста чек, я вже довгожданий макет.
Шар еще вот так вот в руке на одном пальце, как Майкл Джордан, негр вот этот. А вот так вот взяла, вот так вот, понял, на один палец вот так вот и прокрутила его.
Сейчас как полетит.
Я сейчас возьму за купол, короче, стекло.
Да.
Так проходить ранок людей, яких запрягли по університетським ділам на 8 ранку. Зараз не знаю, скільки ранку. 8 якраз. Ну, десь. А, ну 9 ранку нас запрягли.
Якщо тобі сподобався хоч трошки мій влог, будь ласка, вподобайку, хоча б вподобайку, я буду дуже чекати твоїх переглядів. Дякую.